Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – створення та вставлення зображень на слайдах. Ви вже ознайомилися з навчальною презентацією, а тепер давайте з вами на прикладі подивимося, як ми можемо з вами додавати зображення до наших презентацій. Перший спосіб додання зображення – це коли у нас макет слайду вибраний такий, у якому вже є спеціальне місце для відведення, для додавання зображення. Ну, у мене от отакий от він вибраний. У нас, бачите, тут є контейнер, де ми можемо додати текст якийсь слайду, а є всередині контейнера оці от іконки. Ці іконки, дивіться, якщо ми на них наводимо, вони підписуються. Додати таблицю, вставлення діаграми, додавання рисунка SmartArt, додавання відео, онлайнові зображення і просто зображення. От нас з вами цікавить зараз просто зображення. Ми просто лівою кнопкою мишки натискаємо на цю піктограму, і відразу у нас наш комп'ютер переходить у файловий провідник, де ми вже з вами раніше, да, вибрали якісь зображення для того, щоб їх вставити в нашу презентацію. Тобто тут вам треба буде знайти місце, де знаходиться ваша папка і в якій є зображення. Ми мишкою просто виділяємо зображення, яке нам потрібно, і натискаємо, ну, давайте оце от, і натискаємо кнопку «Вставити». І у нас додалось на наш слайд зображення. Ми можемо з зображенням що робити? Можемо його змінювати розмір, перетягуючи за ці от маркери, які знаходяться по куточкам. Чому треба перетягувати за ці маркери? Тому що у нас ще є отут, да, 4 маркери. Тому що якщо ми будемо тягнути, наприклад, за цей маркер, бачите, у нас зображення спотворилось, воно занадто витягнулось в ширину. Або якщо ми будемо тягнути за оцей маркер, то у нас наше зображення занадто в довжину витягнеться, так? І наша собачка не така гарна, яка вона була спочатку. Тобто, якщо нам треба керувати розміром зображення, то краще це робити от за оці от кутові маркери. І ще вверху у нас, бачите, такий от маркер, як закручена стрілочка. Коли ми ставимо мишку на неї і починаємо мишку обертати, у нас наше зображення обертається. Ну, наприклад, ми хочемо, щоб ця собачка отак от у нас стояла, так, то ми її повернули. Або повертаємо на місце, якщо нам це потрібно.
Далі дивіться, і ще розмір зображення ми можемо з вами змінювати за допомогою от цього от віконця у вкладці «Формат», яке таки підписано розмір. Бачите, тут є висота і тут є ширина. Ми можемо або от бігунками змінювати розмір. Дивіться, автоматично у нас з висотою підганяється і ширина, щоб наше зображення не спотворювалось. Або можемо поставити от сюди курсор і просто от зробити висоту, хочемо 6 см. Натискаємо Enter, і наше зображення стало висотою 6, шириною 6,57. Тобто PowerPoint автоматично підогнав ширину, щоб у нас зображення не спотворилось. А ще зверніть увагу, отут от в куточку є у нас така маленька кнопочка «Розміри розташування». Якщо на неї натиснути, то у нас з'явиться вікно «Формат зображення», де, бачите, дублюється розмір, так можемо змінювати. От є масштаб висоти, масштаб ширини, тобто ми можемо, наприклад, так, хочемо вдвічі збільшити цю картинку. Ми замість 100, давайте наберемо масштаб 200, і наша картинка збільшилась рівно вдвічі. Але коли ми робимо всі оці дії, слідкуйте, щоб у нас обов'язково стояв оцей от прапорець «Зберегти пропорції». Тому що якщо ми його приберемо і, наприклад, почнемо змінювати ширину, то наша картинка що робить? Спотворюється, так же, якби ми тягнули її за оцей от маркер. Тобто слідкуємо, щоб у нас стояла оця от галочка «Зберегти пропорції» обов'язково. Якщо нам треба вийти з цього віконця, ми просто натискаємо «Закрити крестик» і все, ми повертаємося в звичайний режим роботи з презентацією. Тепер давайте розглянемо варіант вставлення зображення в довільне місце слайду. У нас, наприклад, вибраний з вами макет слайду, от такий от, да, де пусто, або лише заголовок. А нам треба додати сюди картинку. Ми переходимо у вкладку «Вставлення» і вибираємо цю ж саму іконку зображення. І дивіться, ми переміщаємося в файловому провіднику в нашу папку, де у нас є зображення. Так? Вибираємо зображення, яке нам потрібно, і натискаємо «Вставити». От воно додалось точно такі ж дії, як і, звичайно, наше зображення. Ми також його можемо збільшувати, зменшувати. Зверніть увагу, у вкладці «Формат» багато різних функцій, як ми можемо, наприклад, додати рамку до нашого зображення, так? Або зробити, щоб воно було таке от без рамки, але відкидало тінь, або таку от чорну рамку, якщо нам подобається.
Тобто, бачите, так, які варіанти можуть бути. Можемо якусь межу зображення зробити, можемо додати ефекти до зображення, наприклад, от, щоб наша собачка отака от була. І точно так же дії можемо зробити висоту, ширину, все це ми з вами можемо змінювати з нашою картинкою. Тепер давайте перейдемо до вставлення автофігур. Щоб додати автофігури, нам треба в ту ж вкладку вставлення перейти і вибрати отакий от значок фігури. Бачите? При натисканні на нього у нас відкривається віконце з різними-різними фігурами. Ми вибираємо те, що нам потрібно. Ну, давайте це буде смайлик. І от в місці, де ми хочемо вставити наш смайлик, наприклад, тут ми тут хочемо в правому нижньому кутку, ми отак от додаємо наш смайлик. Зверніть увагу, ми також його можемо змінювати розмір, також його можемо обертати в ту чи іншу сторону, можемо змінити колір. Дивіться, у вкладці формату от заливка фігури і, наприклад, зробити його помаранчевого кольору, так, або червоного. Бачите, так, можемо змінити контур фігури, наприклад, зробити жовтий контур, так, і додати товщини, от, щоб ми хочемо, щоб такий от був він. Ну, тобто різні дії, тільки зверніть увагу, щоб теж не спотворювався ваш смайлик. Ну, якщо вам це потрібно, щоб він спотворився, то тоді точно так же ж ефекти можемо додавати. Ну, наприклад, дивіться, от наш смайлик відображається. Так? Ну, це все потім ви самі, якщо вам цікаво, все це подивитесь, як це працює. Наступний наш шлях – це додати картинку з мережі інтернет. Тут все значно простіше, ніж здається. Ми з вами заходимо в браузер, шукаємо картинку, яка нам потрібна. Ну, у мене вже от є картинки з різними квітами. Так, наприклад, ми хочемо якусь вітальну презентацію зробити. Вибрали ми картинку, наводимо на неї мишкою, натискаємо праву кнопку і натискаємо або зберегти зображення як, і тоді наше зображення збережеться у тому місці, де нам потрібно на нашому комп'ютері, і ми можемо його пізніше додати тим шляхом, який вже знаємо, або копіювати зображення. Переходимо в презентацію, натискаємо правою кнопкою і вставили. І все наше зображення додалося. І давайте останнє, що нам треба з вами зробити, це навчитись робити скриншот.
Для цього у нас існує отака от кнопка, як знімок екрана, пам'ятаємо, натискаємо на неї, вибираємо місце, який ми скріншот хочемо зробити, і він автоматично у нас додався до нашої презентації. Якщо нам треба його обітнути, десь обрізати лишнє, у нас є кнопка «Обітнути», і ми от чорну рамочку перетягуємо і змінюємо до тих розмірів, які нам потрібно.